У середу, дванадцятого лютого, в Україні триватиме здебільшого морозна погода. Проте в західних областях стовпчики термометрів фіксуватимуть плюсові показники. Найближчої ночі синоптики передбачають від п'яти до одинадцяти градусів морозу. Найхолодніше буде на Луганщині, Харківщині та Сумщині. Удень температура повітря очікується від мінус двох до мінус шести градусів. Водночас на півдні країни та в західних областях буде відчутно тепліше – нуль плюс три градуси, на Закарпатті – плюс три плюс сім. На Полтавщині на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Відтоді хмар на небі не спостерігатиметься до самого вечора. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус три градуси. Після опівночі опуститься до мінус дев'яти. У Кременчуці похмура погода зранку зміниться ясним днем, а затим і вечором. дванадцятого лютого мине без опадів. Удень повітря прогріється до мінус двох, вночі очікується дев'ять градусів із мінусом. У горішніх плавнях прийдешньої середи буде сухо, холодно і похмуро. Щоправда, лише першої половини дня хмари затулятимуть собою небо, по обіді вони розсіються. Мінус один градус обіцяють синоптики світлої пори доби, уночі температура повітря знизиться до мінус восьми. Вітер північно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – двадцять вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.